Відкрив старенького кобзаря, полистав, сумно. Сторінка чотириста п'ятдесят дев'ята. У нашім раї на землі. Повіяло самотою, безрадісним минулим та ще більш тяжкою долею, долями, тисячами, мільйонами. Сумно. Чому ж так сумно? Відповідь не треба довго шукати. Старий кобзар вмів передати те все, таке тяжке, гірке, і через щастя показати жахливу глибінь трагедії. Сумно. Погляд поспішає з рядка на рядок, неначе може спізнитися на віки. Історія двох різних матерів не може не зачепити щось звичне, що з тобою, у твоїй душі з самого народження. Тепер їй любо, любо жити. Вона серед ночі встає і стереже добро своє. Тут згадуєш таке звичне слово «мама», таке лагідне, таке неймовірне, таке єдине і рідне. І не вернеться сльоза, а історія ще не розказана. Та вже відчуваєш, вгадуєш, що чекає далі тую матір молодою, тую героїню щасливою. Не хочу, не хочу бачити того, нехай лишиться щасливою. Пожовкла сторінка перегорнулась. Старенька лишилася сама і не здужує навіть встати, щоб хоч вогонь той розвести. В холодній молиться оселі, за їх, за діточок, сумно, та далі ще сумніше. Он там, здається, бреде, сина закриває від заздрісного ока та злого язика, щоб байстрям не зачіпали. Правду казав, правду ту великомучениця, то життя поклала заради іншого життя, такого маленького, такого беззахисного, такого несправедливого, такого нещасного, такого жорстокого, та усе ж такого любого. І промовить слово мамо, велике, найкраще слово, і буду щаслива, та недовго, бо не дійде до зросту дитина, піде собі сліпця водить, а тебе покине, та ще вилає, і любитимеш небого, поки не загинеш межи псами на морозі, де-небудь під тином. Сумно. Чому так?